Вони знають, що я чорний?
А мають?
Мені здається, що варто...
Мама і тато, ми разом з моїм чорним хлопцем приїдемо на вихідні. Він чорний, мов нафта.
Я тебе таким ніколи не бачив, бро. Їдеш кудись знайомитися з предками. Дивись, не одружися там. І не забудь перед батьками штани підтягнути.
А ви самі з міста?
Так, на вікенд приїхали.
Можна ваші права?
Авто вела я.
Я не питав, хто за кермом. Я хочу глянути його права.
Зви мене Діном і обніми мене, брателло.
І давно ви разом тусите? Ми найняли Джорджину і Волтера доглядати за моїми батьками. Коли ті померли, я не зміг їх відпустити.
Ти куриш при моїй дочці.
Збираюсь кинути.
Вона може допомогти.
Як?
Гіпноз.
Я й сам впораюсь.
Ти готовий?
Переживу якось.
Я провів розслідування. Ти в курсі, що ціла купа братанів зникла у цьому передмісті?
Та тут круто.
Невже тобі не стрьомно, чувак?
Радий бачити тут свого.
Кріс сказав мені, що йому набагато комфортніше, бо тут є я.
Тікай. Не ображайся. Тікай! Що? Їдьмо звідси.
Що сталося?
Роуз, ключі. Шукай ключі.
Я не знаю, де вони.
Ключі!
Ти тонеш під підлогу.
Ні-ні-ні, чекайте.
Тони.
Шкода втрачати розум. Втрачати розум.
Коли навколо багато білих, я нервуюся.
Не варто. Не варто. Ні, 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 ні.